Всіх вітаю, з вами компанія Американ Авто. Сьогодні ми покажемо авто, які знаходяться на нашому СТО в ремонті і які ми скоро будемо передавати нашим клієнтам. Сьогодні у випуску у нас дві Тесли. Саме ці авто зараз можна купити дуже дешево. На аукціоні Tesla Model S тринадцятого-п'ятнадцятого року продається від чотирьох тисяч доларів. А враховуючи відсутність митних платежів, це авто можна розглядати в бюджет вісім з половиною — дев'ять тисяч. І перший в огляді, як ви бачите, у нас Tesla S п'ятнадцятого року. Тут батарея сімдесят кіловат, тобто запас ходу чотириста кілометрів. Якщо при повному заряді, то навіть чотириста п'ятдесят. Ось в цій Теслі повний привід та хороша комплектація. А також хочу сказати, що в США можна замовити Теслу під себе, тобто вказати всі побажання і їх врахують. Ну, для прикладу, це може бути ємкість батареї, привід, е, колір салону, кузову, наявність автопілоту, там, можливо, бажаний пробіг. Звичайно, це все впливає на ціну для американців. Але для нас це великий плюс, оскільки ми часто привозимо Тесли клієнтам і більшість з них вже в топових комплектаціях. В цій Теслі були пошкодження по задній стороні, як ви можете бачити, їх вже всі відновили. Авто ми поставили на облік для нашого клієнта, і зараз ми детально з усіх сторін показуємо, щоб ви могли оцінити якість ремонту та побачити, яке авто можна купити в бюджет до десяти тисяч доларів. Ось так виглядає салон цього дійсно комфортного авто. Керування тут здійснюється через цей великий монітор. В авто, хочу сказати, хороша шумоізоляція, також доволі просторий салон, як ви можете бачити, для передніх та задніх сидінь. Якщо ви хочете більш детально ознайомитися з усіма функціями саме Tesla, можете оглянути додаткові огляди на YouTube саме на цю модель. Ми показуємо більше авто, які привозимо, ремонтуємо та ставимо на облік для наших клієнтів. І, звичайно, орієнтуємо вас по актуальним цінам на ринку. Наступна Tesla, яку я вам хочу показати, це теж Model S, але чотирнадцятого року із батареєю вісімдесят п'ять кіловат, тобто запас ходу чотириста сорок кілометрів, але може бути і більше. Ми привозили Tesla S тринадцятого року з пробігом двісті тридцять тисяч кілометрів і спеціально перевіряли стан та ємкість батареї, і було зношення всього лише сім відсотків. Тому не варто хвилюватися за стан батареї навіть з великим пробігом. Пошкодження були по передній стороні в цій Теслі, вона вже після ремонту, як ви можете бачити. Зараз є величезний вибір доступних запчастин на Тесли. В Україні також є багато розбірок, тому проблем з запчастинами та їх ціною точно у вас не буде. І давайте оглянемо салон цієї Тесли. Тут був всього лише один власник та одне Д Т П. Кожне авто ми ретельно перед торгами перевіряємо. Додатково ці машини оглядають наші спеціалісти з СТО та наш експертний відділ. Тому в якості купленого авто можете бути впевненими. Нам важлива репутація та подальші рекомендації нашої компанії.
Тесли дуже часто нас замовляють, оскільки на всі електромобілі безкоштовне розмитнення та в США їх можна купити дуже дешево. І коротко розкажу про ціни. Tesla S тринадцятого-п'ятнадцятого року, якщо ви обираєте, її можна купити в бюджет до десяти тисяч доларів. Саме такі Тесли я сьогодні показував у випуску. Якщо вас цікавить кросовер, то це буде Tesla X шістнадцятого-вісімнадцятого року до п'ятнадцяти тисяч доларів. І якщо вас цікавить Tesla Y двадцятих-двадцять перших років, вона обійдеться в бюджет всього лише шістнадцять-вісімнадцять тисяч. Якщо ви бажаєте отримати попередню консультацію або актуальну підбірку автомобілів згідно ваших побажань та бюджету, можете звертатися за номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Ми працюємо по всій Україні та всі дні.